Вітаю вас на своєму каналі Світ Іриного в'язання, і сьогодні я хочу вам показати, як я зшиваю бабусині квадрати. Зшиваю я їх гачком, маю декілька способів, деякі, деякі мені подобаються, а деякі не дуже. Отже, спосіб перший. Складаємо ось так і просто з'єднуємо стовпчиками без накиду. Ось так. Таким способом зшивають квадрати для пледів. Він менш енергозатратний і найбільш простіший, так би так сказати. Декому, може, подобається, декому не подобається такий спосіб. Особисто мені такий спосіб не подобається. Я не, не скрізь би його застосовувала, тому що він виходить об'ємний і якось грубовато виглядає, бачите? Ось. Ось тако. Бачите, і мені, ну, зовсім воно так не подобається. Хоча для пледу буде навіть досить красиво. Другий спосіб трішки енергозатратний, так сказати. На нього йде більше часу, тому що потрібно бути дуже уважним. Ось в цю середню повітряну петлю беремо і ось з цього квадрату, і середню петлю беремо ось з цього квадрату за півдужки і протягуємо. Ось так. Опа. Далі знову за цю дужечку і ось цю дужечку. Цей спосіб мені подобається найбільше, його майже не, не, непомітно. Він йде рівненький.
На рівні з самим в'язаними квадратами, з самим полотном. Він не, не виділяється. Зараз я вам покажу. Ось. Бачите, він такий плоский, ніде не, не, ніяк не, не випирає. Ось. От такий спосіб мені подобається найбільше. Він найкрасивіший, як на мене. І третій спосіб, який я використовую, не часто, але використовую. Зараз вам покажу. Беремо варочку і пров'язуємо. Беремо цю арочку і пров'язуємо. Протягуємо, бачите? Далі ось так і протягуємо петельку скрізь цю. Беремо ось тут і знову протягуємо скрізь цю петельку, що в нас була вже на гачку. Знову витягуємо і протягуємо. Витягуємо і, і протягуємо. Витягуємо і протягуємо. Спосіб теж гарний, він має свою красу, він не плоский, не рівний, але і не випирає так, як перший спосіб. Але він і виділяє зшиті елементи. Зараз я вам це продемонструю. Ось так. Дивіться, бачите, який він виходить? Такий фігурний. Ось. Його теж треба підбирати, для якого виробу, який шов найбільш, яке зшивання найбільш підійде. Сподіваюсь, вам було корисно. Сподіваюсь, ви чомусь надихнулися, можливо, взнали дещо для себе нове. Буду вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Підписуйтеся, нажимайте дзвіночок. Попереду ще багато цікавого. Дякую за увагу.